Ракетний удар по об'єкту енергетичної інфраструктури в суботу залишив деякі вулиці Луцька без світла та води.
Не дивлячись на складну дуже ситуацію, в суботу вода була відновлена в оселях лучан фактично протягом сорока п'яти хвилин після моменту потрапляння ракет в цей енергетичний об'єкт. Чи буде так наступного разу, ми не знаємо.
Дещо гірша ситуація із електропостачанням. Складною вона залишається і досі. Іноді у домівках лучан зникає світло, а вони замість того, аби поставитися до цього із розумінням, обурюються. Мовляв, про це не повідомляли. Луцький міський голова наголошує, на дворі війна, тож відключення електроенергії не планові, вони аварійні.
Диспетчер НЕК «Укренерго», який бачить навантаження всієї мережі, якщо він бачить перенавантаження на певній ділянці, він дає команду на Волиньобленерго. Волиньобленерго цю команду протягом п'ятнадцяти хвилин має виконати, тобто відімкнути той чи інший мікрорайон або ту чи іншу кількість будинків для того, щоб уникнути створення аварійної ситуації.
У таких випадках Волиньобленерго просто не може про це повідомити завчасно. Аби аварійних відключень було менше, вкотре нагадують про потребу економити електроенергію.
Зі свого боку, ми як місто, як громада, ми в половину або й більше зменшили вуличне освітлення. В окремих селах в нас вуличне освітлення вимкнене взагалі, там, де це необхідно. Ми зменшили на одинадцять одиниць кількість тролейбусів, які щодня виходять на маршрути. І ми вжили інших заходів, повідключали також і ілюмінацію, і освітлення в парку, і всі інші заходи ми здійснили.
Підприємства, каже міський голова, почали дослухатися до прохань, щоправда, не усі.
До тих, хто не дослухається, вчора з вісімнадцятої години, вчора наш департамент муніципальної варти почав проводити таку профілактичну роботу, тому що від цього напряму залежить, будуть у нас ці аварійні відключення чи не будуть.
Проконтролювати, чи зменшили користування електроприладами самі лучани, звісно, не можна. Але ті певнять, економити почали ще до прильоту по Луцьку. Як саме економити?
Як світло виключаю, щоб поменше лампочок світило.
Холодильник, звісно, не можна відключити, але все решта виключаю з, з, з мережі, як можу. І вечором сижу при настольній лампі, яка з електроекономною тою лампочкою.
Пристроїв менше включаємо, слідкуємо, щоб все було виключено.
Разом із тим, до відключень електрики лучан просять бути готовими.
Треба зарядити всі гаджети, які є. Павербанки, телефони, ноутбуки, ліхтарики, інші прилади, прилади для вимірювання тиску, які там в людей є. Все необхідно зарядити для того, щоб в разі аварійної ситуації Люди були максимально до неї готові.
Запастися радять і водою, адже водопостачання, пояснює директор підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк, напряму залежить від електрики.
Тобто немає електрики, жоден насос, жодна артезіанська свердловина, жодна К Н С, вона не працююча, відповідно, все зупиняється.
Перебоїв з водопостачанням нині немає. На щастя, зізнається директор підприємства, у випадках форс-мажорів Луцьк без води не залишиться, адже порівняно із іншими містами на Волині ситуація краща.
Наприклад, там Миколаїв, Запоріжжя, ну, велика частина вже туди Східної України, вони всі мають так звані річкові водозабори. Тобто вони беруть воду з річки і далі її вже очищають, підготовлюють і тоді тільки подають. Тобто, коли в них така проблема знеструмлення, вони не можуть річкову воду подавати в мережу.
У Луцьку ж вода із артезіанських свердловин, вона вже чиста.
Ми можемо напряму з кожної свердловини воду відбирати, і вона фактично є питною.
Водночас лучанам радять до можливих тимчасових перебоїв з водопостачанням підготуватися, насамперед запастися водою, зокрема питною, придбати кілька бутлів у найближчому магазині.
Ця вода зберігається рік, тобто вона може собі стояти в темному місці без жодних проблем. Також паралельно має бути набрана технічна вода, умовно, ну, в тару максимально велику, щоб закрити, теж вона повинна стояти в темному місці, вона буде тоді довго, навіть три місяці зберігатися, як технічна вода наша з крана безпосередньо набрана.
Запастися радять також комплектами одноразового посуду, бажано паперового, аби не витрачати воду на миття тарілок. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.